Ой, рано, рано пан Василь устав. Ой, дай Боже, пан Василь устав, коника сідлав. Ой, дай Боже, коника сідлав, з конем розмовляв. Ой, дай Боже, ой, коню, коню, продам я тебе, ой, дай Боже. Продаш ти мене, згадаш ти мене, ой, дай Боже, як я тебе ніс із трьох полонів, ой, дай Боже, а із першого та й турецького, ой, дай Боже, за мною списи землю орали, ой, дай Боже, а із другого та й татарського, ой, дай Боже, а із третього та московського. За мною гармати, як грім гриміли. Ой, дай Боже. Така коляда гарна була. Я її найбільше любив. Ще змалку. А ми в селі дуже багато колядували. Може, то були такі роки, не знаю. В землі іудейській Вифлієм стоїть. Теж коляда була. А потім коляда була. <laughs> Це смішні були всякі. Но більше всього кричали діти, як ходили, то все-таки кричали найбільше грудочку кашки, кільце ковбаски. А як не дасте, то й самі не з'їсте. От. І видно, ніхто ковбаски, звичайно, не виносив, бо бідося була кругом. Це ж було після війни. Ну, <laughs> і це, і збиралися кожна вулиця на своїй вулиці, а потім мінялися. Якщо, наприклад, ми ходили по Осадбівці, то потім йшли на Коробчівку, а Коробчівка вулиця, йшли на нашу. От. Це було крику стільки по селу. От. Звичайно, е- ой, радуйся, земле, співали всі. А були такі коляди, яких я зараз і не пам'ятаю.
Але це поки ти ще був малий, а як ставав більший, то вже люди находились і казали, такі здоровані ходять колядувати, бо старші люди в нас щось не ходили. Так, родичі, як приходили в хату, то. А у мене був колега мій, Сашко, то ми з ним носили калачі, а калачі носили до хрещених матерів своїх. От. Але ми старалися так, віднесемо до його мами хрещеної калача і віднесемо хрещено до моєї мами хрещеної калача Федори. <laughs> Цікаво. От там же нас пригощали. Пригощали чим? Пряниками, варениками, пригощали оріхами. Ми найбільше щось хотіли оріхи. Грошей ніхто не хотів, бо що гроші копійки дадуть, що ти за, що ти за них купиш? А от оріхи, це було найсмачніше чогось, грецькі оріхи. Правда, нас ніхто не казав оріх, а казали горіхи, горіхи. От. <laughs> Смішно було. А вони так гарно, звук такий гарний давали. А вже коли старші стали, то ми тільки допомагали співати меншим. То щоб не думали, що тут якісь дядьки прийшли, то ми на коліна ставали. Ззаді ставали за дітьми і на коліна, і допомагали їм співати коляду. Гарно було. Взагалі, ці всі свята, я не знаю, чи то в кров'ях так уже. Вибачте, що я так сказав, що ще до християнства, до прийняття віри християнської ці свята були, але купальські свята, оці релігійні свята, Пасха, Різдво, Колодія, Масляна. Ти дивись, Андрея, бо ніхто не казав Андрія, Андрея. О, Андрея було дуже любиме свято. Свято було тим любиме, що збиралися завжди це тринадцятого грудня і збиралися завжди вулицями. Знову ж таки, вибирали найбільшу хату, от, якоїсь дівчини. Ну, мене запрошували кругом на Андрея, бо я трошки рипав на гармошці.
То я, я був званий гость. Але чим коли подобалось мені Андрея, бо це збиралися в одній хаті, дівчата ворожили, от, цуценя шукали, чию булочку першу з'їсть. От, цікаво, цікаво. Но найбільше гралися це в калиту. Господи, яка то була гра. Кожен вже, кожна дівчина пекла калиту. А калита – це така корж такий великий, такий, солодкий. А в ньому була дирка. За цю засовувався мотузок. І чіплялося над кроваттю, між піччю і кроваттю була там, де колиску чіпляли колись. Бо раніше над кроваттю була колиска висіла. Чого над кроваттю? Бо як чоловік із жінкою спали, то дитину ложили в цю колиску, і щоб не підніматися і руками там гойдати, а щоб ногами. От ногою гойдаєш, так штовхнув, і ця колиска довго гойдається, крутиться. От. Так на цей гачок чіпляли калиту. І, і сідала обов'язково хлопці всі, хто запрошений. От. Дівчата теж гралися в ці речі. Це коли береш коцюбу, от, коло печі, сідаєш на коцюбу, як на коня. От, їду, їду на коцюбі, калиту кусати. І по хаті їздиш на цій коцюбі, і підходиш до цієї калити, але без рук ти повинен так. От, вкусити цю калиту. Це не кожен може, бо вона рухається. От, вона може так крутитися, вона може так гойдатися, може так гойдатися. А руками не чіпай, бо ти руками коня держиш. Коцюбу. А дівчина сидить на лежанці, ну, коло печі. І в неї в руках тряпка, ганчірка. І вона в комині в сажу вимазується, чорну сажу ця тряпка. І каже, а я кус, вона каже, а я кусну. А, він, а вона каже, а я тебе по пиці мазну. Ні, не мазнеш, мазну. І от тільки ти до цієї калити, вона раніше не має права.
От, бити тебе по пиці. Тоді вона б'є по пиці, і тебе морда робиться чорна-чорна з цією, ти, з цією калитою. Крутиш весь час. Ну, коли нерви не витримують, і ти береш і калиту хапаєш руками, от тоді тебе вимазують сажею всього. От, довго треба вмиватися. От, але тоді ти маєш право поцілувати цю дівчину. От. Гра була дуже весела, стільки сміху було завжди. І найкраща калита була, от запам'яталось мені в селі в мене, це в Ганни на фермі. От вулиця така була в Гані. Це потім вона стала жінкою Івана Кравця, мого друга. Так. І в Галі Майданючки. От, в неї хата велика. От. І вона одна в батьків була, так що місця вистачало. А, але коли ти мале, коли я ще маленький був, то старший брат ходив був завжди на калиту цю і приносив солодку цю калиту. Вона була солодка, вона була, цей корж був дуже солодкий, смачний. От. І він приходив і завжди, ми знали, що це Андрея, завжди ранком прокидався і зразу руки засовував туди, під подушку. А під подушкою була калита, кусочок Сашко приносив, старший брат. Теж було дуже цікаво і було дуже смачно. Знаєш, які свята гарні були. А потім коляда, а потім щедрівка, а потім, чекай, як же, Маланка. От, на Маланку козу водив. Боже, це під час війни, так. Це мені було три-чотири роки. Я, я ніколи не забуду цю козу. От, на патику великому було така чорна щось, чо, чорна біла борода. От, чорні очі з гудзиків. Цікаво. От, і чорна така полакована, пофарбована чорною фарбою. І коли шарпав за мотузок, то вона клацала зубами. Ця. От, клац, клац, клац. Ой, коза, коза, коза дереза. Дун-дун-дун-дун-дун.
Дун-дун-дун-дун-дун. Оце як прокидався. Дивіться, таке страшне було. Це таки. От тоді, коли починав плакати і кричати, то вже тоді кінчалася коза. Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь водить нашу маланку. Це мелодії, оця коза дерезо і маланка. Маланка – це перша мелодія, яку я в своєму житті, мабуть, заспівав. І знав, це було дуже, це настільки було, я не знаю, казково, чисто. Приходили дівчата, хлопці. Самі ніхто не ходив. Ну, були такі егоїсти, що приходили самі тихенько посівати, наприклад, на номер сію, вію, повіваю, з Новим роком поздравляю. Сійся, родися, жито, пшениця, краще, аж на Новий рік. І посівали. То це були такі узурпатори, чи як їх, я не знаю, як їх назвати. От, вони самі, щоб ніхто не був, тільки їм, то це такі, знаєш, які заробляли на цьому. Не думаю, що так цікаво. От. А так то все нормально, завжди на Різдво то сію, вію, повіваю, з Новим роком поздравляю. І сипали в хаті. Це як тобі не по цей. Як ніхто тебе не почастує, не, по, не посипить пшениці, чи жита, чи вівса. Неважно, чи ячмені, неважно, який, який злак. Але то це дуже погана прикмета була. Значить, погано вродить в тебе щось, негарний рік буде. То ми часто зловживали цим, бо були повні кишені, набирали. От, ячмені чи пшениці. І вже. Але завдання було таке, що треба обов'язково не тільки на підлогу насипати там. Так як тут я вже бачив, що так, знаєш, тихенько, легенько, щоб потім легко прибрати. Ні, сипали по всій хаті. І на людину, на господаря сипали, і на дітей сипали на кроваті, і всіх сипали. І це таке щастя було. Тебе вітали з Новим роком. Так. Сійся, родися, жито, пшениця, аж до... як, краще, як вторік, аж до Новий рік. Що... Це, це потрясаюче було. Це настільки було красиво, настільки було гарно. Бач, красиво і гарно слова різні. Бо так слова різні. Е-е-е. Бачиш, А ще от святвечір мені дуже подобалось на святвечір, на Різдво. Це коли мама, у нас така велика ночі були такі великі, вербові. І мама тої гарячої води дівчат купали спочатку, а потім мене. От в ночвах купали і давали сорочки. Одягали нас в сорочки. Я, до речі, використав цю сцену у виставі «Ісус, Син Бога Живого». Там у мене всі апостоли в таких довгих сорочках ноги миють. І, а сорочки були з домоткані, із цього, з десятки, ну, найточ, найтонше полотно вважалося з конопель, бо нитки з конопель клоччя. І ти в цих сорочках, ой, так гарно чухалося в них. От, бо <laughs> такі деручі були, і кутю їли. Кутю всі дуже любили. І головне було, коли тато набирали ложку першу і кидали на стелю, щоб пристала зернинка з куті. Якщо не пристане, значить все. Бджоли будуть погані, меду не буде на другий рік. Така прикмета була. А, а кутя це на, на стелі, над золом, була аж до Пасхи, трималася там. Це була дуже гарна ознака. От. Ти подиви, я все згадав. А потім мама брали макітру, така в нас була макітра, дід ще робив Ларіон. От, а там була, як це воно називалося? Полив'яна. Полив'яна була. От. І дуже з гарним хмелем зверху. Тут так ззовні намальований хмель. Така калина, чи то шипшина, калина таки. І кутя в тій, <laughs> в тій макітрі. І на покуті, це в кутку.
<laughs> Під образами ставили сіно, а в сіні ставили цю макітру. От. Ложку залишали, о, для домовика. Кажу, але мама, що він теж їсти хоче. Вночі, ну, домовика не треба було шукати. Якщо я вночі прокинувся, то я зразу, перше моє діло було це злізти з печі і по лавці дійти до покуті, і знав, де та ложка, і зразу куті попробувати ще. Ну, смачно ж дуже. І в хаті так гарно, тепло. Свічка ж горіла цілу ніч. Ти що? Ні. Свята були таким якимось. А на ранок це вже йти колядувати. Ти що? Посівати. Сію, вію, посівай. З Новим роком поздоровляю. Ото я й вам зараз сію, вію, посіваю. З Новим роком поздоровляю. Сійся, родися, жито, пшениця. Дай Боже всім здоров'я. Такі побажання гарні були. Такі красиві. А і ще після куті, то дівчата вибігали пісять. Ну, бо так то в сінях стояла цеберка, а це на двір аж валянки одягали дівчата. І йшли на, напроти хати в садочок, чи де там. От, і де собаки будуть гавкати. Чи там, на Коробчівці, чи на Осадбівці, чи на хуторі, чи в Перелісках, чи в Кузьміні, чи в Черповодах. Де собаки гавкають, то туди вона заміж вийде. Я ніколи не забуду, як Таня колись зайшла і почала плакати. Страшно плакала. Я не хочу йти, я не хочу заміж на Коробчівку, не піду я туди. Не піду. Мама як її заспокоїла. Та, мене туди, я, я не люблю тої вулиці. Та почекай, каже. Це дурний той собака, що гавкав. І починала заспокоювати Таню. Це було так гарно.
І ми розуміли, що це в цьому є якась... Ні, ми вірили в це. Оце смішне, що ми вірили в це. І вже ж до школи ходили, вже читати вміли. А в нас була книжка така, де він її дістав? Це старший брат десь, Левка Боровиковського. В школі ми не проходили цього. Де він дістав цю книжку? А там були байки всякі. Ну і Сашко дав, давав нам. І Таня читала, а ми з меншою сестрою слухали. Ми могли байки ці слухати по десять разів. І нам не, не надоїдало. Ні. Гарно. Отож я вітаю вас усіх з Різдвом святим, з Новим роком. Дай Боже всім здоров'я. От. Дай Боже щастя. Ще що. Я хочу побажати здоров'я нашим військовим, хлопцям, яким зараз найтяжче, бо вони на війні, нас захищають. Бо вони, від них залежить, щоб такий спокій був і така краса, про яку я зараз оповідав, щоб дітям було таке щастя. Це, люденьки, це дуже і дуже нам потрібно. Мир. Щоб вони повернулися до нас живими, красивими, такими, як вони є. Дуже красиві хлопці. І Слава, слава нашим Збройним силам, які нас захищають, і смерть нашим ворогам, злу. Правда переможе, добро переможе, людяність переможе. Хм. Да. Щасти вам.